Всім привіт! Ми починаємо трансляцію турніра G T U проти GGUA. Для GGUA це буде перший турнір в їхній кар'єрі. Я сподіваюся, він буде вдалий, але побачимо. Я бажаю всім вдалої гри та перемоги найкращим. Так, GGUA буде е, грати збірною солянкою, тому що клан новий, тому що ще не всі зібралися. Але вони будуть е, дуже старатися, я сподіваюся. Є дуже сильні гравці в нас в клані, тому удачки їм. Так, цікаво буде подивитися, куди оберуть команди падати, чи впадуть всі в одне місце, чи це буде якийсь рандом. Можливо, будуть окружати. Так, вже пішла висадка. Цікаво, куди вони будуть падати. Всі в одну точку. Ну, це буде заруба со старта. Мабуть, хтось буде падати на гатку. Клан G T U весь пригає на Георгополь. Клан GGUA на гатку, на руїни, на Буат'ярд і на рожок. Частина G T U це, мабуть, розвідка. Будуть слідкувати за нашими, за їхніми переміщеннями, куди хто пригає, щоб давати інформацію. Це, мабуть, можливо, капітани якісь, тактики. Дуже цікаво. Вони, мабуть, зараз дадуть інформацію, що деяка частина клану впала на гатку і підтягнуться на машинах. Але будемо дивитися. Так, частина...
Мене не закинуло в лобі.
Тебе роз'єднало?
Ні, в мене лобі стартануло, а я в лобі просто вішу. Тобто всі стартанули, а я ні.
Блін, ну це часта про... про...
І Діпкул теж.
Це часта проблема. Тобі,
Бачу, що Діпкул теж так само.
Тобі розшарити трансляцію?
Давай.
Щас, секундочку. Треба поставити на двох, щоб більш ніхто не зайшов, не підглядував. Бо мене чпокнуть за таке. Так, поки. Блін, це ж наша, наша секретна зброя. Що таке?
<laughs> Бо я зайшов і не можу навіть этот, ну, перестрибнути, але гра, здавалося б, не почалася.
Так.
Перезавантажив лобі і все.
Так, секундочку.
Я тут намагаюся то стрімити і коментувати. Будеш мені допомагати трішки. Видно тобі? Так, я поставив на трьох, щоб сюди більше ніхто не зайшов. Видно тобі?
Да, так видно.
Дивись, команда джі джі ю ей пригнула на Гатку, Рожок, Починки, школу, а клан джі ті ю весь пригнув на Георгополь, але пригнуло декілька розвідників, три чоловіки, і вже йде перестрілка.
Зараз fight.
Розвідників трішки починають класти на землю, але я думаю, що зараз якась підмога буде від них. Тому що, мабуть, вже пішли коли, що їх запушили. Один нокнутий. Але вони обороняються, перестрілюються. Мабуть, це якась сильна частина розвідувальної команди. Так, наш. Так, хто це там? Піднімають. Але, в принципі, сили рівні, три на три. Побачимо, хто вийде сильніший з цього бою. Ще один нокнутий.
Він на Куболібра когось нокнув.
Так. Тут іде запекла боротьба за маленький кемп. І хоч підмога вже йде. А, це клан джі джі ю ей розвідники. А всі інші пригнули сюди. Ось вже йде підмога від джі ті ю. А я перепутав, я думав, що це джі джі ю ей розбилося, то навпаки все. Так, ну цікаво.
Ну, зараз може їде ще один, ще одна команда.
Так, вони вже підтягуються. І, і ці також стягують свої сили. Заруба вже тут почалася. Ці ще тут поки лутаються, ці вже підтягуються. Зараз буде невелика стичка. Роз... О, нормально вийшов. Снайпер працює.
Вони не знають, що зліва до них підходять.
Так, мінус. Перестрілка триває.
Тут нормальна вже заварушка. Арес піджимається. Його обстрілюють, нокнули. Мінус Арес. Ар- Ареса добили. Тут Віталь Про, лідер клану. Дає коли. Так, Топольок. Ліл Топ відтягується, мабуть, буде брати машину і їхати за іншими. G T U зажаті з двох сторін. Тут їхній лідер клану нокнутий.
Це він там в соло виніс тро- трьох?
Та.
В кімпі?
Та.
Жорстко.
Але це їх вже попіднімав. Іде невеличкий. Так, цей.
G G U A дуже тут зібрались, їх вже багато, цих, напевно, закриють.
Напевно, двоїх мають закривати. Вже нокнути. От тут всі нокнуті.
Так.
Команда не спішить підтягуватись, судячи з усього. Мабуть, вони кинули свого.
Так, більше ніхто не поїде.
Це їхній кап- капітан. Добили капітана.
І з- зараз можу всіх своїх підняти, кого вбили. На гаці.
Так. Що це таке?
Хтось на. Хтось уже летить на шаріку.
Це G G U A, да? Да, підлітають.
Так, так.
Ш- Батон.
Куди вони? Один по...
Батон розвід...
загубився.
розвідник. <laughs> Ці вже їдуть.
Ну, повинен бачити машину.
Так, вони бачать ц- цих, хто падає. Хотять їх закривати. Зараз будемо дивитися. Ці також під'їжджають. Клан G T U вирішив і- відквитати за свого капітана, за свого лідера. Вже їдуть. Можливо, хочуть підняти чіпи і, і возродити всіх. Але тут уже,
Може бути, але там так багато, можна не доїхати навіть.
уже, уже помітили. Влад помітив. Розвідка працює. Щось ця частина ще до сих пор тут не може себе знайти. Вже тут війна йде.
Дуже довго лутається.
Да.
Дуже довго.
Тут уже к- машини під'їхали. А ті ще лутаються. Уже півкоманди немає якоїсь. Так, тут буде ще стичка. Висадили. Добрий вечір, проїхали. Посилки, посилки. Займають дом. Тут також йде перестрілка, запекла боротьба. Тут клан G G U A вже зайняв позиції. Тут також йдуть перестрілки з дальніх е, позицій.
Ну, G G U A краща позиція, мені здається. Вони якось більш розтягнуті трохи.
На- Так, на поки йдуть краще, краще ми. е, Але я не розумію оцих хлопців, чому вони тут до сих пор лазять. Яка в них тактика взагалі?
За зоною лутаються, так. Це.
Тут уже д- дійсно йде просто війна, але тут є спецотряд, який, можливо, буде закривати оцих ззаду. Так, цікаво, що, що у них тут за планом. Вони, мабуть, вже мають всю інформацію. Їм дано команду зайти в спину. Надіюсь, тут є людина, яка контролить спину. Так, тут Влад, Влад наш е, найкращий розвідник. Я думаю, він зараз обійде їх трішки в спину і закриє хоча б одну-дві людинки. О, перший, перший пішов. Пон...
На аптечці його зловив.
Так, ро- е, розвідка працює. Так. Це наш кілер-ділер. Топольок Діма. Має більше п'яти тисяч годин в ігрі. Має два вбивства. Так, а що там наш спецпідрозділ? Вони вже тут в стичці, вони зайняли будинок, але їх помітили. План провальний. Щас, щас бетон, бетон буде закривати в бетон цей будиночок.
Він вже лежить.
Один нокнутий, ще один нокнутий. Двоє ще живих піднімають. Одного підняли. Іде запекла боротьба. Майор Пейн підходить, дає розвідку, дає інформацію. Пунжик. Бачить дими, кидає хаєшку. Чи буде це трьохочковий?
Ні. Не буде. Не Майкл Джордан.
Не доле- не доле- не долетіло трохи.
Але місія майже, майже не провальна. Ще один є воїн. Якщо його не помітять, так, а що там на цьому фланзі? Тут е, ці тримаються в будинках. Трішки відійшли G T U. Я так розумію, розрісались, ріснули.
Так, так, ось підняли.
Ще, ще не все зрозуміло в цій катці, але тут правий фланг повністю закритий. G G U A. Клан G T U запекло відбивається. Це просто героїчно.
А G G U A піднімав своїх чи не піднімав?
Ні, я не бачу, щоб вони піднімали.
Цікаво.
Але в них, в них немає, в них, в них немає такого великого досвіду.
Могли забрати з- чіпи.
Люди тут вже розуміють, що потрібно робити. Ще, можливо, вони взагалі півкоманди піднімуть. Я буду не здивований.
Та так, це може бути.
О, диви, в нас, в нас є розвідчик, розвідчик. Не, не, невдало розвідує, але нічого, в нього там все добре. Щас він...
Може, він там дропи збирає.
Та, там їх немає, але ну нічого, буває. <laughs>
Без машини по полю.
Нормально. Вони й без тебе, бач, тут цей нормально справляються. Але вони дуже довго тримаються. Вони навіть трішки розбирають. Оцей підрозділ має заходити в спину.
Сильно так розтягнулося, м, багато десь он справа. Вони нічого не роблять.
Ну, отут, отут незрозуміло. Можливо, вони е, закривають спину чи дивляться, щоб ніхто не зайшов. Бояться цього.
Ну, вони чекають зону зараз. Далі будуть щось думати.
Можливо.
Тоді будуть міняти позицію вже.
Так, тут іде перестрілка.
Топольок десь за- зайшов в спину, але там така позиція.
Топольок це, це наш супервоїн. Диви, він зайшов в спину, щось зробив і навіть вийшов живий з води. Ну це просто.
Подивився, вз- подивився, зібрав інформацію, тікає.
Це, це просто легенда. Підтягується якась частина, можливо, тут, тут за дропом.
Це висадка.
За дропом приїхали.
Це ось ви- висадка йде команди, куди вони будуть падати, де шукати лут.
Тут частина команди падає на в спину. О, цікавий вид.
Не, не все так однозначно, я б так сказав, тому що джі ті ю дуже досвідчений клан, і він доволі сильно бореться. Казалось би, вже все.
Вони можуть ще просто зараз перехватити ліву частину, піднятись нагору, і вже будуть проблеми в клану джі джі ю.
Так, так.
Таке може бути.
Частина команди займається не, поки що незрозуміло чим, хоча б могли б трішки стягнутися і вже більше мати переваги в цій битві.
Вони підходять.
Майор Пейн. Мене цікавить оцей воїн, що, що, що з ним відбувається?
Там не майор Пейн, там майор Пейнет.
Пей, Пейнет. Так. Дуже цікава битва. Поки, поки взаг...
І там, здається, в джі ті ю один, один АФК. Впав там, де на Джордж.
Оцей?
А, ні, він проснувся. Він, він стояв на одному місці довго.
Ну, дуже довго тримається цей будинок. Тут його з усіх сторін, мабуть, просто ресають постійно. Гарно відбивається.
Зараз починають з усіх сторін зараз нападати.
Але доволі багато роблять кілів з будиночку. Поки що джі джі ю, е, джі джі ю ей не знає, як закрити цю історію.
Зараз би хлопців з гадки закрити, які будуть зараз підходити. Ну, Топольок.
У топ... То...
Топольок там дивиться гарно.
Має інформацію, але не хоче, мабуть, палитися.
Чекає.
Збирає інфу.
Вийшло в нього дати другу пульку.
Не вдалося. Так,
Зона зараз.
так довго чекав і не дав за голову. Але цікаво. Майор Пейнет. Нарешті цей воїн добирається до поля битви. Нічого страшного. Можливо, він стане вирішальним. Тут іде невелике оточення. Пан Богдос, капітан їхнього клану. Один з капітанів. Живий на одному ХП. На одному ХП лікується. Данон нокнутий. Сильно рознокались, я б так сказав.
Топольок до, до цих пір живе.
Топольок закрив команду.
Двоїх, двої, дв, двоїх гранатою нокнув.
Ті, що підходили зі спини на гад... гадки.
От він Майкл Джордан. Але там піднімають, наскільки я розумію.
Я просто теж не розумію, там три нокнутих чи два? Там два, напевно, нокнутих, так?
Не можу зблизити. Походу два. Вони там і лежать. Щас Топольок буде в спину заходити.
Одного висадив. Ще одного.
Живи, живи, Діма. Дуже багато наносить урону.
Топольок
Атака Данона не вдала. За... Все-таки вирішили взяти штурмом цей будинок. десять вбивств. Серія. Хорош.
Ось зараз зона. У нього є
Просто жесть. Там багато нокнутих.
Майже всі лежать вже.
Треба про...
Так, залишився в домі.
Правильна гра... граната. Похоронила одного. Що там далі відбувається?
Там в будинку вже всі лежать. Нокнуті.
Клана G T U не так багато сил залишилось. Клан G G U A прям в зоні починає боротися. Хто в них живий взагалі залишився? Оцей один нокнутий? Ні, має бути...
Якась команда на машині їде справа.
А, ось.
Скільки їх там? Їх там двоє залишилось. Виходить, двоє залишилось і один там, де гора.
І бетон-бетон. Їдуть на бетон-бетон. Вони захотять зайняти цю хату. Бетон-бетон може їх в соло закрити. Чи буде стріляти? Ого, непоганий спрей. Непоганий спрей з машини, я б так сказав би. Стають.
Не дасть він їм закрити. Ой, одного вже висадили. І все.
Це перемога. Перші катки перемагає G G U A. Я їх вітаю. Це їхня перша битва. І вона переможна. Переможна. Молодці, хлопці.
Гарна гра.
Дуже гарно, дуже, дуже гарно вони окружили, але G T U дуже сильно боролися. Дуже великі молодці. Дуже гарний суперник. Респект їм.